Доброго дня! Сьогодні пропоную поспостерігати за дощем. Восени дощові краплини дрібні, дощ іде довго. Скажіть, під що ховаються люди під час дощу? Так, вони беруть парасольку. Скажіть, яке в людей взуття? Люди не бояться дощу. Вони одягають спеціальний одяг та взувають гумове взуття. А чи ви знаєте, які ще бувають явища під час дощу? Так, грім та блискавка. Гроза виникає тоді, коли тепле й вологе повітря швидко підіймається вгору та утворює великі купчасті дощові хмари. Кожна хмара несе в собі певний заряд електроенергії. Під час сильного вітру хмари наштовхуються одна на одну. Виникає блискавка, а незабаром гримить грім. Дітки, а чи подобається вам, коли йде дощ?